Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт. Це будемо готувати ми з вами паштет із опеньок. Назбирала вчора мішок опеньок. Хотіла з вами поділитися, але була така втомлена, що не схотіла навіть знімати відео. От сьогодні я їх уже готових відварила, 5 літрів замаринувала, а тепер ще де більші відварила і буду готувати паштет. Паштет цей можна використовувати для різних страв, можна і на хліб намазувати, смакувати, можна для пиріжків використовувати, для вареників, для млинців, коротше кажучи, для всього. І ще хочу поділитися, це тут у мене по рецепту на 3 кілограми відварених грибів. А от хочу поділитися, яка в мене ще миска стоїть їх відварених. Подивіться, оце така мисяга здоровезна. Оце буду ще їх доводити, як кажуть, до кінця. Вони відварені, охололи за ніч. І зараз буду я їх готувати в різних видах. Трохи заморожу, трохи зроблю паштет. Ну, а тоді, можливо, ще хочу і засолити. Але це все пізніше. Сьогодні у нас приготування опеньок на паштет. І що, хочу поділитися цим рецептом з вами. На 3 кг відварених опеньків я беру 150 г моркви, 150 г цибулі. Я її подрібнила, все це зараз я буду перекручувати на м'ясорубку. Пише по рецепту м'ясорубка, але, мабуть, я його зроблю краще на блендері. Чи блендер, чи м'ясорубка, вирішувати вам. Коротше кажучи, змільчити. Потім нам потрібно буде 1 стакан непахучої олії на цей рецепт, також 5 чайних ложечок солі, 80 г оцту 9%, 1 столова ложка цукру, чорний перець і лавровий лист за смаком. Олія це будемо обжарювати. Коротше кажучи, приступаю до роботи, все подрібнюю на блендері. І опеньки відварені, і морква із цибулею. От так я на блендері перебила цибульку із морковкою, влила сюди олійки і трошки діду, щоб не дуже шкварчало.
І обжарюю моркву з цибулею до золотистого кольору. Зараз я буду висипати сюди мої подрібнені гриби. Ось такий вигляд має, на блендері я перебила мої опеньки. Вони такі, бачите, дуже перебиті, є шпінообразні, але це буде дуже гарно, тому що і ікра буде паштетна з опеньків, це буде все однорідної маси. Зараз я сюди підливаю ще олійки і висипатиму гриби. І нехай обжарюються до готовності. Нам олія потрібна для того, щоб гриби наші не підгорали. Якщо будете дивитися, якщо сухувати, підливайте більше, ніж стакан, тому що це залежить від того, щоб воно було м'яке, щоб наша ікра і паштет не пригорів. І тушкуємо до готовності. Так, зараз я висипаю грибочки. У їх тут є ще жидкость. Як не як, но гриби самі по собі вони не сухі. І нехай тушкується, притишила огонь. Ось так, помішуючи на маленькому вогні десь із годину. Зараз присолю, тому що сіль, вона також більше виділяється, коли посолимо, вологи із грибів. Посолю і нехай на помірному маленькому вогні тушиться десь із годину. Солимо, перчимо. У мене ще є такий помелений лавровий лист, то я сюди трошки лаврового листу меленого кину, я люблю такі спеції, а ви за смаком. Так що зустрінемося через годинку. І дивіться, я вам говорю ще раз, щоб наша ця маса не підгорала. Якщо вона буде потребувати більше олійки, підливайте, тому що це все залежить від грибів, щоб маса не пригорала. Так що через годинку зустрінемося. Минуло півгодинки, я додала ще трошки олійки, тому що багато впитують гриби. Я стараюся, щоб вони не підгорали. Бачите, воно таке еластичне. Поступово воно, водичка з них випаровується, і все оце дуже добре тушкується. В такому вигляді його тушкувати, тушкувати до готовності. Посолила, поперчила, кинула туди лаврового листу меленого і в такому плані, нехай вона тушкується ще до готовності. От такий має поки що вид. За паром не видно. Зараз я трошки одійду. Бачите, гаряче. То така консистенція. На блендері я його збила, то набагато, я думаю, краще, ніж було б на м'ясорубку. Отак. Отак. От я вже викип'ячую баночки. Отак. Там кришки, тут банки, все всередині, все, щоб було прокип'ячене. Моя ікра грибна вже майже доходить до фінішу. От такий вона має колір, вигляд. Я сюди влила оцет і ще досолила, вкинула 1 столову ложку цукру і за рецептом 9% потрібно 100 грам оцту. Оце все я все сюди вже подобавляла і мішаю, щоб воно не пригоріло. Я бачу, що воно таке мастка у мене маса, бачите, гарна, дуже пахуча. Деякі кидають у цей рецепт часник, я не буду часник кидати, тому що боюся при консервуванні чи кидати у салат часник. Не буду. Краще вже тоді, по ходу, як відкрию. Оце така ікра, дивіться, яка гарна. Ще хай трошки покипить, щоб масло трошки випарувалося, бо олійка ще є, щоб вона була не дуже жирна. Я доливала ще і ще олійки, щоб вона не пригоряла, моя ікра. По рецепту там стакан, ну я не знаю, я прямо з бутилочки доливала, доливала, будете дивитися, щоб ікра не пригоріла. Рецепт рецептом, але будете орієнтуватися на свою ікру. От, можливо, я сюди більше, тому що, дивіться, в мене скільки олії там кипить. Ну нічого, хай вона ще трошки пообжариться і випарується, та вся олійка вижариться. І буду розкладати в стерильні баночки. От моя ікра вже готова. Я одну баночку вже накидала, і це інше. Дуже-дуже смачно. Сама куштувала. Дуже смачна ікра. Ще буду робити не один раз. Зараз приготую Це закрию і буду готувати ще. Дуже смачно. Подивіться, яка на колір. Ну, ароматно і смачно, дуже-дуже гарно. От у мене із одного вийшло тільки 1 літр, тому що воно ж ужарюється. Так що зараз буду закривати металевими кришками і робити ще один затюр. Так що рекомендую, це дуже смачно, дуже красива ікра. Бачите, без ніякої томатної пасти це такий має насичений колір сама ікра із морковкою і цибулькою. Так що підписуйтесь на мій канал, готуйте, дуже смачно, це 100%. На цьому закінчую своє відео, тому що ще багато роботи. Хорошого дня, всього найкращого. До побачення!